У нас тут біля самого будинку, ось дивіться, хто прискакав. Це малесенький зайчик. Ой! Втік. Десь заховався. О, вон він побіг. В інші кущики. Привіт, друзі! Мене звати Наталка, ви на каналі Flower Girls. Давно я не знімала для вас відео, була трошки зайнята. Зараз розкажу чим. Насамперед я хворіла, була дуже хвора, у мене була температура, я навіть не виходила з кімнати зі своєї, мені приносили їжу. Але через 5 днів пішло все на поправку, мені стало краще, я вийшла нарешті на роботу. Друзі, сьогодні маю таку роботу, маю висадити оцю клумбочку і внизу з нею теж висадити квіти. Ми з'їздили з власницею до магазину, купили ось такі ось рослинки. Це переважно багаторічні рослини всі, дуже гарні. Вийшло доволі симпатично. Ці всі рослинки ще розростуться і будуть дуже гарними, будуть квітнути все літо. Іду зараз з роботи, треба вдома щось їсти приготувати, бо нічого вже не залишилося, все з'їла. Я хочу приготувати собі борщ, у мене є половина продуктів, а за іншою половиною це мені треба капуста, морква і бурячок. Я зараз зайду, зараз я йду в китайський район, це якраз по дорозі до мого дому. Зараз зайду в магазинчик і куплю, там дешевші овочі. Я вже прийшла додому, зараз покажу вам, що я купила. Ось чек. Витратила я 6,29. Купила моркву. Ось такий пакетик за 2 долара, здається. Один бурячок. Бурячок у нас вийшов на 94 центи. Ось така молоденька, гарненька капусточка. Капусточка у нас на $1.87. І цибулька, сіточка на 99 центів. Ось так. Друзі, сьогодні в мене інша робота. Сьогодні я чищу цю клумбочку, а потім буду ту клумбочку чистити. Я наділа ось рукавички і ось уже скільки листячка нагребла.
Зараз почищу і покажу вам результат. І так, на чищення цієї клумбочки в мене пішло 1,5 години. Все вичистила листя під тисами, там під забором і під плющом. Тут усе почистила. Далі почистила ось такий великий ялівець. На ньому було листя сухе, яке нападало з цієї деревинки. І прибрала я ще, почистила його від старих ось таких ось гілочок. Які вон вони нападали, їх тут багато. Листя, гілочки, все почистила. Тепер він як новенький, гарненький. Я ще вам не показувала свою нову кімнату, яку я знімаю. Ось вона така малесенька. Але мені подобається, вона дуже зручна, в ній все є. Є стіл, є комод, телевізор, ліжко і віконечко. Сьогодні чистила взуття, втомилася дуже. В принципі, небагато було клієнтів, але вони йшли один за одним і трошки було важкувато. Зараз хочу попити чаю. Зробила собі чай із м'ятою та лимоном. Винограду трохи. В мене ще залишилися цукерки з Великодня і два печива. Зараз перекушу і відпочину трохи. Хочу показати вам свій краєвид з балкону. Тут дуже гарно. Ось, подивіться. Взагалі мені тут дуже подобається. Тут дуже люди привітні, дуже до тебе гарно ставляться. Якщо ти кажеш, що ти не знаєш англійської мови, всі кажуть: "It's okay, все нормально, все не переживай, все буде добре, вивчиш і все буде нормально, ти будеш спілкуватися з усіма так, як ти хочеш". Мені здається, тут легше жити, не дивлячись на ціни на житло, на оренду. Всьому іншому люди тут дуже привітні, на вулиці тобі навіть посміхаються. Якщо ти просто йдеш по вулиці і подивишся на когось, люди тобі просто посміхаються у відповідь. Це дуже приємно. Вчора і сьогодні нарешті ходила на курси англійської. Мені сподобається, у нас клас маленький, там всього 6 чоловік, і вчитель дуже ретельно з усіма займається. Сьогодні, наприклад, роздали завдання на роздрукованих листочках, але я не знала, як його робити, і вчитель цілий урок займалася тільки зі мною. За цей тиждень роботи в мене назбиралося трохи брудних рушників. Дивіться, які вони брудні.
Ось. І завтра субота, завтра я буду все це прати. Слава Богу, є тут в моєму помешканні, яке я знімаю, пральна машинка і сушильна машинка. Це дуже класно. І завтра я все це виперу, і вони будуть чистенькі. Я взагалі-то думала, що цієї професії вже немає, але вона тут дуже популярна. Не могла пройти повз такої краси. Ціла клумба висаджена тюльпанів, дуже гарно. Вона дуже величезна. Зараз покажу об'єм її. Ось вона.